Як ви вибрали саме цей ліцей на перереформу? От не розумію і відразу.
Кілька десятків батьків учнів ліцею №18 у Чернівцях прийшли, аби висловитись проти реформування закладу. Він потрапив до мережі академічних ліцеїв. Це передбачає профільну старшу школу. З 2027 року тут мали би навчати старшокласників з 10 по 12 класи. Мама одного з учнів Анастасія Вакарюк каже, зараз син навчається у другому класі, а молодшу дитину вже не прийняли до ліцею.
Ми звертались до завідуючої. Вона сказала, що клас вже не набирають, того що планують реформувати ліцей і вивести молодшу школу. Ми хотіли би залишити ліцей з молодшою та середньою школою, щоб більшість дітей мали змогу добиратися. Вони не готові. Я дитину питала, чи готова вона перейти в іншу школу, вона не готова до цього.
За мережу академічних ліцеїв в області проголосували на сесії в середині жовтня. План передбачає, що буде 59 ліцеїв, де старшокласники зможуть навчатися за певним профілем, як от науковим чи мовним. Профіль обиратиме кожен ліцей окремо, пояснювала директорка департаменту освіти ОВА Оксана Сакрієр. Натомість початкова і базова освіта будуть відокремлені. До 9 класу можна буде навчатись у гімназіях. Реформа відбувається по всій країні і потрібна, аби учні отримували профільну освіту, поглиблено вивчали ті предмети, до яких мають хист. За словами керівниці управління освіти Ірини Ткачук, реформа відбуватиметься поступово, і в наступні роки учні, які вже навчаються у цьому ліцеї, продовжать навчання у ньому. За її словами, з батьками організують повторну зустріч, щоб пояснити деталі реформи.
Ми планували трішечки інакше реалізовувати цей план, тобто не набирати наступного року дітей у перші класи для того, щоб виводити початкову школу, і в базову школу, тобто в п'яті класи. Таким чином, за 4 роки, по суті, ми би вивели точно початкову, за 5 років базову школу. Сьогодні зійшлися на тому, що ми прорахуємо можливість, щоб діти, які навчаються в початковій школі, вже продовжили навчання на базовому рівні і потім, якщо вони забажають, на старшому рівні, але без набору дітей до перших класів наступного року. Тобто цей вихід з початкової базової школи займе значно більше часу, але тим не менше він може бути менш стресовим для дітей.
За словами Ткачук, саме у районі вулиці Скальда, де розташований ліцей №18, планується, що в майбутньому початковими будуть школи номер 4, 7, 8, 13 та 17, а в гімназії №14 навчатимуться з 5 по 9 клас. Аліса Боболь, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.